З якими почуттями, з якими емоціями приїхали сюди і що сьогодні відбулося дякую вам. Дуже радий, що прийшов в такий великий клуб, як Ворска. Все буду робити, щоб повернути Ворску там, де його місце. Ви самі знаєте, де вона завжди була. Емоції Вот, Мене прекрасно зустріли, і перше впечатлення от, Дуже добре. Ви розмірковували над тим, щоб прийняти пропозицію Ворскли. У вас була певна пауза після того, як ви закінчили співпрацю з Минаєм, І наскільки важко вдалося це рішення, яке ви сьогодні прийняли? E, Ну, В принципі, довго не думав. коли мені дзвонили з руководства Ворски, Як e, і говорив, ворсько дуже великий клуб. И... E, нужно, конечно, было уточнить все эти вопросы, Что касается вот, тренировочного процесса, процесу, що вот, амбіцій клуба, ми нашли взаємоповідання и решили вместе двигаться вот, далі. Що знали про воску раніше, ще коли були гравцем, і про традиції, які зберігаються до цього часу, хоча зараз не дуже прості часи, але перед вами стоїть виклик. тоже серьезный сейчас, я так понимаю. Ну, по виклику э, мы не говорили еще, но я всегда вот ставлю перед собой большие цели, и поэтому тут э, болельщики в Орске могут не сомневаться. Э, что касается Ворске, очень много знал по, по, этой команде, очень много друзей моих играли, как Марковский, Джуричич играли в этой команде, и... Знаю, що Воєворська була учасник Європи тоже несколько лет, е, і прийняв рішення э, наголоситися е, на вот, на футбольного клубу. Вже зараз є розуміння, з ким будете працювати в цій команді, і чи склали певний пазл із тих футболістів, яких потенційно поки що не називають ЄМ, хотіло би запросити сюди. Ну, провел, провел уже разговор с несколькими футболистами, которые здесь находились в Полтаве. Посмотрим еще, кто останется. Начало сборов у нас времени достаточно. Но я очень надеюсь и верю, что получится сделать команду, которая вот понравится понравится болельщикам Ворска, и которая, конечно, сделает развитат. Только буде тренер, який амбіційний і той тренер, який емоційно сприймає кожен епізод гри, ми це пам'ятаємо, тренер, який живе футболом, живе цією грою. Е яка ваша футбольна філософія? До чого ви прагнете? Ну, для мене футбол от номер 1 в моєму житті, вот, що касається роботи і тому все, вот как и футболист, то же самое и сейчас как тренер делаю, амбиции у меня большие, и я спокойно вот, двигаюсь к своим амбициям, то же самое, как и команды, в которых я буду работать. То же самое это, считаю, это касается и футбольного клуба Баворской. поэтому я думаю, что мы вместе можем достичь э, те цели, которые вот мы договоримся с руководством.